Доброго дня усім! Що я б хотів? Я б хотів відмітити одних гарних хлопців. Гарних це таке. Гарні хлопці це не професія, але у хлопців є гарна професія. Вони мені дуже допомогли. Е, допомогли зробити сайти, допомогли зробити упаковку, допомогли зробити дизайн та брендінг. І це все я балакаю про Костю Шевчука, я його команду. Я дуже йому вдячний за співпрацю. Працюємо вже не перший рік. І якби я радив е, друзям, то я радив би і ставив би на це ще гроші, бо я впевнений в результатах, впевнений в якості та впевнений в швидкості. Тобто люди, які зацікавлені в вашому проєкті, вони завжди на зв'язку, завжди підтримують і роблять так гарно, як е, навколо мене зараз. Ось вам покажу такі краєвиди гарні, а хлопці роблять набагато кращу та гарнішу роботу. Тому я вам їх рекомендую. Е, співпрацював з не одним напрямком, а з декількома. Співпрацював як на ринок е, С Н Г, так скажемо, я наш український, так і на ринки Європи та на ринку Америки. Тобто хлопці компетентні по всьому світу. Дякую.